Мої нові рецепти. Отака шняга вийшла. А! Прикол, рідкісна гедота. Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми з вами будемо е, грати в Minecraft. От, ми з вами, у нас будуть випробування, і ось якраз я чого тут на заставці, бо тут пишуть Welcome to your doom, да? Тобто вітаємо в пеклі. Зараз ми зайдемо з вами на карту, і ми сьогодні не просто будемо виживати, ми сьогодні будемо, покажу вам, тут така штучка є, да? Написано Hot Cinnamon, що означає е, ці гострі, гостра кориця. Пахне просто бобами звичайними, знаєте, ото Bertie Bott's, да. Ну, це у нас Jelly Belly. Так от, е, за рекламу мені, звісно ж, на жаль, ніхто <laughs> нічого не дасть, ну то вже таке діло. Ми з вами е, спробуємо от що. Ми будемо за кожен прийнятий дамаг їсти по одному бобу. Якщо е, смерть, то ми будемо їсти по три одразу. Я не люблю гостре, я одразу кажу, я дуже погано його переношу. А гостра кориця, <laughs> гостра кориця, це вже звучить дуже прикольно само по собі. Так, ми з вами от в такій от тундрі, типу, типу щось типу того, так? І тут у нас буде з вами веселуха. О, у нас тут є їжа одразу. Так, раз, два. Ай-яй-яй! Ага. Ай-яй-яй, а я й забув. Ну що? М. А! Я дуже сподіваюся, що мені не доведеться їсти це ще. Але я більше, мабуть, себе накрутив просто. Насправді не так все й погано. Що то таке? Я дуже хочу подивитись, що це таке. Ммм, походу, це корови. Походу, це новий скін коров. Корів. А якщо стукнуть тебе? Ти агресуєш? Ні, не агресуєш, тобі пофігу на те, що я тебе стукнув. Зрозумів. Тобто це звичайна корова. Окей, хочеться щось цікавеньке, да? Правда ж хочеться? Так, щоб от воно прямо не просто щось, а щось цікавеньке. Що це може бути? Це може бути будиночок на дереві. От мені подобається, що там. Я був правий, це дійсно інший біом. І тут у нас тундра, да? Так, вісімнадцять вистачить? Не вистачить? А біс його знає. Ну, будемо сподіватися, що вистачить.
Ніфіга собі воно здорове. Я можу так впасти, що мені доведеться одразу ж три боби схавати. А я цього не хочу. Е, я навіть заберу одразу. Я тільки що міг упасти, да. А я міг. Але не впаду. Добре, що немає нічних якихось мобів, е, ну, крім, типу, кошмарів, які літають. Вони вон уже вирішили додати цих мобів, які підводні, да? Тепер уже під водою не хочеться взагалі знаходитись. Хто вигадує ці смаки? Я вирішив сильно не заморочуватись і зробити ось так. Так, поки у нас тут ось минала ніч, я вирішив внести деякі корективи в наш з вами план. Значить, я взяв гірчицю, от, і... Причому два види гірчиці. Я взяв е, американську гірчицю і діжонську гірчицю. Я, чесно кажучи, мені здається, американська буде більш така, е, типу, м'яка. Тому ми спробуємо обидві. І ми їх будемо комбінувати з цими, з цими цукерками, тому що самі вони по собі хоч і дуже гострі і неприємні, ну як не дуже, вони не дуже гострі, чесно буду казати, вони гостренькі, але не такі, як мені здавалося. Ми будемо все це е, заїдати з ложкою, гірчицею і оцим от кошмар. Кошмар капца. Можна було просто їсти, робити вигляд, що... То воно дуже гостре, але я не хочу таким займатися, тому да. Так, е, зараз зомбі почнуть горіти, оце все от, і ми з вами потрошечку... От! І ми з вами потрошечку будемо тепер пробувати мої нові рецепти. Не мав я клопоту, називається. Так. Кладемо гірчицю на ложку. От. Я кладу оцю от діжонську, вона, типу, бачите, така покрупніша. Я не знаю, чи видно вам, ну я думаю, що видно. І кидаю сюди цукерку. От. Тому що основна тема сьогоднішнього дня цукерки. Ну що, смачно? Ну, от гірчиця пече. Гірчиця таки пече. От, і цього.
М- Цукерка дуже погано з нею комбінується, хочу вам сказати. В принципі, на це варто було розраховувати. Да, ну я стрибаю в воду, тому що я не мазохіст. А ви, народ, можете писати свої ідеї. <laughs> Що можна було б там, я не знаю, з'їсти, робити в якості покарання за, за невдачі в Майнкрафті. От. Я з радістю почитаю і щось із цього, можливо, ми зробимо. Ідей, мабуть, дуже багато, і ви дуже любите знущатись над людьми, я в цьому впевнений, правда ж? А ви задумались над тим, що це я придумав ідею цього? Е, карати себе за невдачі, тобто за удари, да, за падіння. І при цьому вирішив побудувати будиночок на високій смереці. Мені здається, в мене є якісь нахили трошки нам. Але це було не сплановано, чесно. Я не знаю, чи вірите ви мені, чи ні. Але я не планував будувати на дереві будиночок. Це все спонтанні рішення. До речі, можна буде туди вниз шахту зробити, щоб іще вище падати, да? Так, наступну ложку спробуємо з американською гірчицею. Я, е, таке враження, начебто я хочу це зробити, але це неправда. Це тільки так здається. Мені було цікаво, як це все смакуватиме, тут я не брехатиму. Блін, а це мене може жахнути блискавка, да, тут? О, чудово, так краще. Я трішечки тут запарився, зробив собі кілька інструментів. От, тепер хочу полутати пісочок. Я дуже сподіваюся, що тут немає потопельничків, <laughs> які могли би нас трошки на, нам плани змінити. Нам. Думаю, стак ми можемо зібрати, він точно зайвим не буде. А ще нам треба знайти вугілля, а ще нам треба знайти залізо, а ще нам для початку, мабуть, найперше, що треба, то це знайти вівцю. Тому що все-таки без ліжка якось трохи воно не так, наче. Наче от щось не те, наче чогось не вистачає. Блін, воно так все звучить, наче хтось мене хоче вдарити постійно. <laughs> Я впевнений, що десь приблизно так воно і є. Блін, капець вони стрьомні, ці сквідварди. Блін, чого не можна їсти кальмарів? Ну, е, будиночок у нас такий собі, да? Непоганий, як на мене. Де вівці? Де мої вівці? Такий якийсь біом, що тут е, кріперів багато, чи що? Що за прикол? Блін, що ти робиш? Ай-яй, ай-яй, ай-яй. А-а-а. Так, настав час пробувати американську гірчицю. <laughs> Будемо пробувати. Потужно навалимо. О. Отака шняга вийшла.
М. Сама по собі американська гірчиця не дуже гостра, але ложками їсти я б її не став. За звичайних умов, звичайно ж. Фух, ладно, погнали далі. Блін, самі тільки свині. Там. Ай! Ой-ой-ой-ой. Так, одна рахуємо. Блін, як погано. Кріпер. Ні. Не треба, будь ласка. У мене ще досі гостро в роті. А мені вже треба знову їсти. Так, ми з вами нічого не знайшли корисного. Ми знайшли тільки проблеми на нашу голову. І тепер маємо з'їсти ще. Давайте я тепер змішаю діжонську і американську гірчиці, обидві. Так, цукерочку поклав вже. Гірчиці оцю от наляпав. Я зараз покажу вам все. І... І оцю от ляпну теж. Загалом це виглядає так. От. Цукерочка там всередині. Так, воно. А! Прикол. <laughs> Тепер мені треба все це. Це гостро. Я знаю, є речі гостріші, точно. І ми їх так, можливо, з вами спробуємо. Але щоб ви знали, це гостро, блін. Звісно ж, все попадало на стіл. Проблему ми з вами, в принципі, вирішили. А дощик досі не закінчився. Капець, він довго йде. Ладно, ну що, давайте тоді ризикувати, що нам? Я не проти ще гірчички навернути ложечку. Різної. Ммм, з цукерочкою. Кошмар. Я ще з'їм.
Знаєте, мені починає подобатись. <laughs> Але вона гостра. Не дуже. Але гостра. І отак от просто їх їсти я би не став. А, це лисичка. Це була лисичка. Ладно. Давайте діжонську цього разу. Ой, весело мені я сьогодні відчуваю буде. Ми їх знайшли. О, ні. Ай. Один. Ні, ну тільки не ві... А, два. Мені вже треба дві ложки навернути. А я ще не заліз в свою хату. Тепер на нас хоча б не будуть нападати увечері фантоми. Блін, я забув, я мав з'їсти дві ложки зарази. Цієї. Оце так да, гірчицю ложками їсти. Оце так да. Так, це ми їли діжонську, значить тепер з'їмо американську. О, прошу. Смачного вам. <laughs> Я впевнений, що ви щось їсте і сподіваюся, ви не їсте те саме, що ім'я. Е, так не можна, це дуже шкідливо. Але я сподіваюся, що воно того варте і вам відео сподобається. Рідкісна гидота. Ну, саму по собі не подумайте, саму по собі гірчицю я люблю. Та й цукерки ці не такі вже і погані, прям щоб дуже. Але, боже мій, те, що я тільки що придумав, це було щось. Стоп, я тільки одну ложку з'їв, це я мав з'їсти ще. Давайте я буду побільше цукерок сюди сипати. Бо самі по собі вони не дуже гострі. Але якщо, скажімо, по три... М- Так би мовити, піднімаємо ставки. Боже, яка гидота. Зараз стругану. Вау, ти що, фасан? Доведеться зараз якісь ракети Ілона Маска будувати, щоб було видно, куди нам іти. Ну, по суті, тут зрозуміло, куди нам іти. Я люблю екстрім, але не такий. Там данж, да? Правильно. Чому б ні? Прикольно. Один. Запам'ятали? Скільки ще це буде тривати, блін? Давайте. У мене знову все потек. Це просто жесть. Ой, яка ж гидота. Не сказав би, що я дуже хочу туди йти. Я би навіть сказав, я дуже не хочу туди йти. Я тут трошки не подумав, а я... Да. Ну ясно, ясно. <laughs> Все зі мною ясно. Так, давайте для якоїсь різноманітності. Ой. Мені вже дивитись гидко. За вас. М. Тільки не падай, я тебе прошу. Я назву цю карту карта випробувань. От. І ми з вами будемо тут, типу, проходити Minecraft з різними випробуваннями. Я сподіваюся, що ви напишете варіанти. І в цих варіантах буде не дуже багато такої поганої їжі. Я би взагалі це їжею не назвав. Ой-ой-ой-ой-ой. Може, давайте забудемо про все. Ну ні, я не хочу, я зараз здохну. Так, навернемо зараз всього тоді. Цього. Цього. Ось так.
М. І п'ять штук. Оце так настоянка мандрагори. Боюсь, я стану драконом, тільки, тільки вогонь у мене буде з іншого боку. М. Буду Дейнеріс Реверст. Ой, я думаю, люди, ми на цьому будемо закінчувати, бо я зараз блювану, бідний мій шлунок. Що ж, народ, пишіть свої ідеї в коментарі. Може, будуть якісь іще цікавіші, веселіші <laughs> ідеї стосовно випробувань, стосовно всього іншого. А поки що ми будемо на цьому закінчувати, да? Поки я ще живий. Бажаю всім якнайкращого настрою, якнайкращого дня. Ставте лайки, донатьте на З С У і насолоджуйтесь життям. Бажаю вам всього якнайкращого і не їжте цю гидоту. <laughs> Вас дуже прошу. Всім па-па.